Як ви знаєте, в нашій країні було проведено ряд реформ. Одна з них є реформа нової поліції. Отож, давайте уявімо. Селище міського типу десь на Західній Україні. Новоявлені поліцейські роблять звіт перед керівництвом.
Витя, Вить, где эти клоуны, а? Кто тут у нас? Петренко и Сидоренко.
То є й так, дядьку.
Дядька мне. Да, между прочим, капитан полиции.
Вибачте, дядьку капітан поліції.
Так, господа, прости господи, полицейский. Сразу первый вопрос. Что вот это ты себе на нос напялил?
Як це, дядьку? Ви що, не знаєте, що це таке? То як у справжніх американських копів. Ці окуляри називаються капі.
Почему без стекол?
Та то діти каменюками понабирали. Ужас.
Правильно. Сразу второй вопрос. Почему от вас вот даже сюда слышно несет перегаром, а?
Як це почему? Ви що, не знаєте, що у нас вчора перша зміна була? Ми вчора прийшли в відділок, трішки випили, переодяглись і пішли чергувати.
Немножко.
Трошки. А ты ж форму наизнанку одел и целый день так патрулировал.
Я вас прошу, дядьку, то все забобони і прикмети.
Прикметы. А то ничего, что твоя камера 12 часов кряду снимала твой сосок.
Нормальний сосок, що?
Якщо це обичний сосок, ви бачили, як виноград дамські пальчики.
Господи, боже мой. Представители новой полиции.
Ми.
Ми.
Вы как вообще в патрульные попали?
Що?
Що за натяки, дядьку? Ми з Колей кумом пройшли жорстку школу виживання. Пройшли крізь все, скрізь голод, скрізь холод. Виживали без їжі, без води, без тепла.
Ого, что это за школа такая?
Звичайна середня липненська школа.
Объясните мне, за что вы задержали голову Терешковского сельсовета Иванчука?
За те, що він керував ТС в нетверезому стані.
ТС, ТС, это транспортное средство?
Ні, ТС це Терешковський сільсовет.
Вы предложили ему дунуть в алкотестер, да?
Ні-ні, дядьку, алкотестер ми десь провтикали. Ми предложили йому дуть в трембіту.
Что это за способ такой определить, трезвый человек или нет?
Як це, дядьку? Якщо людина погодилась дуть трембіту, то вона п'яна.
Так, оформили вы этого Иванчука и поехали с ним куда?
Іванчука.
І поїхали з ним чіпляти до нашої Toyota Prius прицеп.
Вот, вопрос. Зачем вам на вашей служебной машине прицеп?
Як це зачем? Картоплю перевезти.
Почему тогда Иванчук ехал в прицепе, а картопля ехала в салоне?
Як це чому? А вдруг дощ? Чи сніг піде? Картопля погніє.
Конечно, жалко картопельку.
Жалко вам. А Иванчука вам не жалко?
Ні.
Ні.
Почему вместе с ним в прицепе ехали шестилетние Антон и Полина?
Ми ж вам казали, дядьку, то ті діти, що мені окуляри продавали. Ужас.
Правильно сделали. Я бы еще добавил. За что? За что вы избили приезжего на вокзале?
По-перше, не за що, а за що. От за що й побили.
Чисто патріотично.
От души.
Это вы правильно. После вокзала вы куда поперли?
Після вокзалу ми з Колею предотвратили трактористический акт.
Так.
Что?
Ми предотвратили трактористический акт.
Так.
Я еще раз спрашиваю, что?
На рацію поступив визов, і ми поїхали в село Мотузки, що за 20 кілометрів від нашого селища. Там тракторист Петя закрився в сараї, бухає і шмаляє.
Но вы его арестовали?
Ні, він взяв нас в заложники.
Каким образом?
Він сказав: хлопці, будете бухати? Ми сказали: так.
Так.
Вы, объясните мне, каким образом вы оказались на похоронах?
На рацію прийшов визов. Ми поїхали на труп.
На какой труп?
Ну, на похорон.
Зачем?
Труну нести.
Вы что, гроб несли, что ли?
Да.
Вы же полицейский.
Ну і що?
Люди попросили, щоб ми їм допомогли. А ну нормально у нас форма однакова, получилась і красиво, і траурно.
Понял. Как Так, на чем я остановился? Так, давайте все с самого начала.
Значить, їдемо ми на похорони.
Мы это кто?
Ну я, Степан, картопля в салоні.
Я помню.
Іванчук, тракторист Петя, діти в причепі.
Где ты в прицепе? Зачем?
Я ж вам сказав, труну нести.
Так дети что, сами гроб несли, что ли?
Що? Ви що, з глузду з'їхали? Ви що, звірюки якісь заставляють діточок труну нести?
Слава Богу.
Вони несли кришку. А на полегче вони взяли так на
Все, стоять!
Что было на похоронах?
Значить, ми йдемо, труну цю несемо. Ніхто не плаче, бо покійник, як людина, був гівно.
Ніхто. Але ви знаєте, гівно не гівно, але це похорони. І треба, щоб люди плакали. То я достав свій газовий пістолет. І давай гостям всім розпалити.
Баба, баба!
Вони як почали плакати, всі плакали от таким, як його сосочки. О.
Значить, ми йдемо. Всі плачуть. Нічого не видно.
Сліпота.
Труну цю несемо. Труну цю в яму кинули. В ту не в ту, я не знаю.
Яка різниця, людина гівно?
Значить, ми трошки випили і поїхали на Поножовщину.
На какую еще поножовщину?
Ну як це, як? Ви що не знаєте, що у Марічки, доньки Степана, в цей день була свадьба. І вона попросила нас зарізати свиню. Поножовщина.
Я понял, ну и...
Ну якось так на суху ми не змогли зарізати ту свиню. Я достав свій газовий пістолет і давай свиню в рожу стрілять. Ба-ба!
Баба!
Но свинью-то зарезали.
Ні. Ви знаєте, рука не піднялась на пашу скотина.
Допустим. Допустим. Почему вы вместе с этой свиньей поехали в кальянную?
Як це чому? Свинюка ж ридала. Треба було ж її заспокоїти.
Заспокоили.
Так, в кальянній нам безкоштовно наливали. Свинюка була у поліцейській фуражці, тому всі думали, що це підполковника Загорулька вже переатестували.
Господи, позорище какое. Дальше что было?
Випили трішки коктейлів.
Немножко.
Підполковник свинюка прийшла до тями, і ми повторили спробу її забити.
Прям там, что ли?
Так, в кальянні всі стоячи аплодували. Помилково вважають, що свиня є Загорулько.
Сколько я знаю, вы тоже после кальянной в отделение не поехали.
Так, точечку. Ми поїхали до Тарасової доньки на весілля.
Тарас это кто?
Ми ж вам казали, дядько Тарасовий покійний. Жаль. Дожив Тарасик, донечки весілля. Били Тараса!
Так его убили? Кто, за что, вы разобрались?
Я ж вам сказав вже, людина була гімно. Чуть весілля не зіпсував. Стояв тільки через мій труп, тільки через мій труп.
Я достав свій пістолет.
Ба-ба-ба, на тобі!
Почему свадьбу и похороны назначили в один день? Что, нельзя было перенести, что ли?
Як чому? Так дешевше. Гості одні й ті ж.
Подождите. Свадьба во сколько началась?
Одразу після похорон.
Це понятно.
Почему это понятно?
Ви що, не знаєте, що у нас в селі тільки один чорний костюм?
Похоронили, переодягли, жених готов, все.
Что было дальше?
Поплакали, потанцювали. Поплакали, потанцювали. Все як на звичайних похоросвадьбах.
Что это твой второй примок, да? Что так набухался, что не помнит ничего?
Ні, ні, дядько, він випив, але не сильно.
Сомневаюсь. Чего бы это?
Це ж його сестра вийшла заміж.
А что тогда не сильно?
Батько ж помер. Він же син того гівна. Гівно син його так називають.
Вы нормальные вообще? А это ничего, что на вас со свадьбы жалоба пришла.
Яка?
То вы на ней женщин лапали.
Клевета.
Брехня, то був обшук.
О, що ви хотіли знайти?
Бабу на вечір.
Вы полицейские, вы должны бороться с проституцией в селе.
Ми так і робимо. Ми кожен день визиваємо до себе Марічку і кажемо, якщо ще раз побачимо, все розкажемо її матері.
Рассказали.
Ні, ця лярва дипломат вміє домовлятися.
Вы меня слышали? Бороться с проституцией.
У нас була одна справа боротьби з проституцією. На рацію поступив визов, подзвонила Галіна. Ну, дівчинка Гната.
Омельчучка.
А, ну-ну-ну, знаю.
Галя подзвонила і каже, що цей Гнат вивіз її до лісу, завів в ліс і каже: Галя, або секс, або додому повертайся сама, як знаєш. Ну, вона почала виділуватися, він її там кинув. Ми приїхали на допомогу.
Повели.
Вона і з нами почала виділуватися.
Наче це виходимо із лісу, бачимо, баба Одарка стоїть і кричить: "Хлопчики, підвезіть додому."
90 років, така маленька.
Така маленька.
О, вы ее забрали.
Ну, звісно, вона ж не виділувалася.
Вы меня спрашивали, ви поліцейські.
А ми як кажемо?
Ви кажете, дядьки, відчиняйте, за вами поліцаї прийшли.